Кого найбільше ненавидять водії на дорозі? Хто найбільший ворог у дорожніх війнах? Ви думаєте, інспектори ДАІ? Помиляєтесь. Статистика стверджує, інші водії. Ті, хто перші починають війну, ті, хто зухвало ігнорують правила, створюють аварійні ситуації, а в разі ДТП ще й погрожують постраждалим. Віталій Н., як і щоранку, вийшов з метро та поспішав на роботу. Відчувши добрячий поштовх в спину, спершу не зрозумів, що відбувається.
Что вы делаете? Рот закрой! Я сейчас тебя закрою.
Замість того, щоб вибачитись, водій почав погрожувати. Далі події розгорталися в площині напівкримінальній. Гарячий водій вирішив вгамувати pishohoda. Кілька секунд покопавшись в бардачку машини, він дістав пістолет, клацнув затвор.
Я тебе извинюсь сейчас.
Зрозумівши, що зараз він ризикує потрапити під справжню кулю, Віталій просто втік з місця інциденту. Він вчинив правильно, зберіг життя та здоров'я. От лише далі треба було не просто розповідати про пригоди друзям на роботі, треба було діяти зовсім інакше.
Якщо автомобіль після скоєння ДТП зник з місця події, то вам необхідно знайти свідків та негайно зателефонувати до міліції, повідомивши номер автомобіля та прізвище свідків, і дочекатися на місці прибуття інспекторів ДАІ.
Свідки у Віталія були. Будь-хто з пішоходів підтвердив би зухвалу поведінку водія. Та він тоді про це не думав, злякався та й на роботу поспішав. Номер машини не запам'ятав, телефони свідків не взяв. І найголовніше, не зателефонував до міліції, а було б варто. Зухвалим покидькам не місце на дорозі.
Якщо ж були певні погрози, та особа, яка залишилася у відповідності до закону на місці пригоди і дочекалася приїзду оперативної групи, вона може безумовно долучити до матеріалів оформлення цієї події, взагалі до матеріалів дорожньо-транспортної пригоди, ще й заяву стосовно дій іншої сторони.
Подібні конфлікти можливі скрізь: на дворі біля будинку, на стоянці супермаркету. Їх провокують як пішоходи, так і водії. Проте за кермом ви чи ні, відтепер знаєте, як діяти. Головне, не втрачайте пильність, бо ви на дорозі, а тут, як завжди, на війні, як на війні.